Я люблю своє місто Рівне за прекрасні місця та зелені парки, де я можу відпочити зі своїми друзями та сім'єю. Я бажаю Рівному такого ж прекрасного синього неба, як сьогодні. Я люблю своє місто.
Я дуже люблю місто Рівне, оскільки тут мешкають мої друзі, мої куми, мої однокласники, мої одногрупники і взагалі прекрасні люди, українці, патріоти. Дякую.
Я люблю Рівне, тому що це моя рідна країна, в якій я живу. Мені тут добре. І я ще ніколи в інші країни не їздив, тому що я люблю Рівне. І я хочу в ньому жити.
Очень хороший город, маленький, уютный, приятный, люди приветливые. За что его можно не любить? Чистый, аккуратный город.
Я люблю місто Рівне. Кажи.
Місто Рівне.
Я люблю.
Я люблю Рівне.